Україна в добу Ренесансу і бароко. Суспільно-культурне відродження, козацтво, братство. Розквіт і занепад XVIII сторіччя. Український народний героїчний ліроепос. Народні думи. Любі восьмикласники! Сьогодні на уроці ви познайомитеся з особливостями української культури та літератури доби Ренесансу та бароко, дізнаєтесь про суспільно-культурне відродження та занепад культури XVIII сторіччя, довідаєтесь про освітню діяльність братств на території України, з'ясуєте жанрово-стильові особливості дум як унікального жанру фольклору, дізнаєтесь про кобзарське мистецтво, познайомитеся з одним із найвідоміших творів цієї доби – думою про Марусю Богуславку. Отже, відродження або Ренесанс – це французьке слово, яке походить від латинського «відроджують». Доба культурного піднесення в Західній і Центральній Європі у межах XIV – початку XVII сторіччя. В часи відродження виникла нова культура, звернена до земних справ, прагнення людей до щасливого життя, а також нова система національних літератур, нова філософія та наука. Характерними ознаками Ренесансу є світський, нецерковний характер культури, також антропоцентризм – це переміщення людини як основної цінності в центр Всесвіту і в центр філософії, літератури, мистецтва та науки. Інтерес до національних мов, відродження інтересу до античної культури та філософії, гуманізм, культ розуму та знань. В Україні Ренесанс поширився із запізненням. У нашій культурі він не охопив усіх видів мистецтва, а існував у XVI столітті як окрема естетична течія, що в першій половині XVII століття злилася з українським бароко. Слово «бароко» походить від італійського, що означає вибагливий, химерний. Це стиль в європейському мистецтві, що прийшов на зміну Ренесансу. Бароко притаманні урочистість, пишність, складність та мінливість.
Рисами Ренесансу в українській культурі також є наслідування античного мистецтва, зображення життя простих людей, мовою літератури стала національна мова та звернення до нового світогляду – гуманізму. Гуманізм – це система ідей, поглядів на людину як найвищу цінність, утвердження права людини на земне щастя. В добу Відродження відбувався поступовий розквіт української культури. Кращі умови для розвитку архітектури були в західноукраїнських землях, де відбудовуються старі та закладаються нові міста. В будівництві зникає сувора готика і повертаються красиві форми античного греко-римського будівництва з його гармонією. На фото представлені одні з найкращих зразків української архітектури доби Відродження: Успенська церква у Львові, Маріїнський палац у Києві, Успенський кафедральний собор у Харкові та Андріївська церква у Києві. У другій половині XVI – початку XVII століття ренесансні впливи стають відчутними і в українському живописі. У цей час основними його видами залишаються настінний розпис та іконопис, однак поряд з ними виникають нові жанри – портрет, історичний живопис. Під впливом гуманістичних ідей художники того часу звертають особливу увагу на обличчя людини, прагнуть передати характер, розум, силу волі, почуття власної гідності. Ви бачите портрет Григорія Гамалії, українського військового і державного діяча другої половини XVII століття, дипломата, мецената. Портрет знаходиться в Київському музеї українського мистецтва і належить до українського бароко. Поряд портрет Семена Сулими, переяславського полковника, державного та військового діяча Гетьманської України. Обличчя сповнене доброзичливості, привітності, він задоволений своїми успіхами. Поряд з ним портрет Параскеви Сулими, дружини полковника. Здавна у запорозьких козаків існував особливий культ Богородиці Покрови, яка уособлювала заступництво та захист від ворогів. До Пресвятої Богородиці козаки зверталися з молитвою, просили про допомогу в бою та захист під час навали ворогів. Це пошанування Богородиці перейшло і у Гетьманщину, коли козацтво сформувало свою державу у XVII-XVIII століттях.
Тут виникло та процвітало козацьке бароко, що породило новий тип ікони – козацьку покрову. На цих іконах під покровом Богородиці зображували українських ієрархів, гетьманів, старшину та значних козаків. Серед них особливе місце займає ікона Покрова Богородиці із зображенням Богдана Хмельницького і архієпископа Лазаря Барановича. Риси бароко яскраво виявились у пластичному мистецтві, яке набуло найбільшого розвитку на західноукраїнських землях. Скульптурам і рельєфам притаманні декоративно-театральні композиції, а також ефекти освітлення. До найвидатніших митців барокової доби належить Іоанн Георгій Пінзель, автор скульптур Львівського собору Святого Юра, ратуші в Бучачі. Значні зрушення відбувалися і в освіті. У суспільстві зростав культ знань, розуму та патріотизму. В Україні виникають десятки типів шкіл – братських, церковних, монастирських, дяківських, козацьких січових, сотенних і полкових, ремісничих, музичних тощо. Поширюється писемність, підвищується загальна культура і рівень оволодіння науковими знаннями значної частини українського суспільства. На середину XVII століття в Україні майже все населення було писемним. Цікавим є запис арабського мандрівника Павла Алепського про високий рівень освіченості мешканців України. По всій козацькій землі ми помітили пригарну рису, що нас дуже дивувала. Всі вони, за малими винятками навіть здебільшого їх жінки та дочки, вміють читати та знають порядок богослужби й церковний спів. Крім того, священники вчать сиріт та не дозволяють, щоб вони тинялися неуками по вулицях. Поміркуйте, чи є, на вашу думку, сьогодні ставлення до освіти як до фортеці державності? Чому? Чи погоджуєтеся ви з думкою, що тільки освічені люди будують розвинену державу? Наприкінці XVI століття в Україні виникають численні громадсько-політичні й освітні організації, відомі як братства. До них належали переважно купці, ремісники й простолюд. Ці організації мали свій суд, скарбницю, вони засновували школи й друкарні, а деякі опікувалися хворими й нужденними, будували лікарні й притулки для бідних.
Метою створення братств був захист православної церкви від релігійних та національних утисків, прагнення міського населення об'єднатися для захисту своїх соціально-економічних інтересів. Найважливішими серед них були Львівське та Київське братства. За сприяння братств було засновано школи не лише в Києві, Львові, а й у Перемишлі, Луцьку, Немирові, Крем'янці, Кам'янці-Подільському, Вінниці. У цих школах учні вивчали історію, географію, філософію, риторику, музику, поезію, математику, астрономію, мови, природознавство та медицину. Українці одним із перших у слов'янському світі оволоділи книгодрукуванням. Засновником українського друкарства став Святополк або Швайполь Фіоль, який у 1491 році видав дві книжки слов'янською мовою. Ці книги були опубліковані в Кракові. Працю Фіоля продовжив Франциск Скорина, просвітник, перекладач, митець-графік, один із засновників кириличного книгодрукування. У другій половині XVI століття друкарні виникають по всіх українських землях – у Львові, Острозі, Перемишлі, Луцьку, Житомирі, Чернігові, Почаєві та інших містах. Розвиткові нашого книговидавництва сприяв славетний Іван Федоров, який 1574 року надрукував у Львові буквар та апостол, а ще через 7 років в Острозі Біблію. Це був 1574 рік. Книгу, видану за участю Івана Федоровича та Петра Мстиславця, вважають, ймовірно, найдавнішою друкованою книгою на сучасних українських землях, яка збереглась до теперішніх часів. Першодрукований апостол – найвище досягнення типографського мистецтва того часу. Майстерно виготовлений шрифт, напрочуд чіткий та рівний набір, неперевершена верстка шпальт. Федоров домігся ідеально рівної лінії з правої та лівої шпальти сторінки. У книзі 46 орнаментальних буквених заставок, гравірованих по дереву, також 22 орнаментальні заголовні та ініціальні букви, двоколірний друк на білому папері червоною та чорною фарбою.
Як відомо, найдавнішим друкованим букварем вважається буквар, виданий Іваном Федоровичем у Львові 1574 року. Сьогодні у світі існує єдиний примірник цієї книги, який, на щастя, прекрасно зберігся у Гарвардському університеті Сполучених Штатів Америки. Книга не має ніякого заголовка, тому її називають ще й азбукою і граматикою. Титульного аркуша книжка також не має. Складена вона з 5 восьмиаркушевих зошитів, а загалом налічує 80 сторінок. Написаний буквар старослов'янською мовою. Деякі його сторінки прикрашені характерними для видань Івана Федорова заставками у вигляді рослинних орнаментів. На першій сторінці вміщено 45 малих літер кирилиці, на другій – алфавіт, що надрукований у зворотному порядку. Ймовірно, такий прийом повторення алфавіту допомагав кращому запам'ятовуванню. Друга частина букваря цілком присвячена матеріалу для читання. Ми розглянули з вами особливості українського відродження в освіті та культурі. А щоб отримати більше цікавої інформації про видатних українців доби Ренесансу, перейдіть за покликаннями та прочитайте інформацію про Юрія Дрогобича та заснування Києво-Могилянської колегії. А зараз пропоную хвилинку для відпочинку.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високих гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високих гір.
Пригадайте, будь ласка, визначення фольклору. Слово «фольклор» походить від англійських слів folk, що визначає народ, люди, і lore – мудрість, знання. Це усна народна творчість, сукупність творів колективного походження, що виникли в глибоку давнину, існували в усній традиції як втілення народних уявлень та ідеалів. Які жанри фольклору ви знаєте?
Це загадка, прислів'я, пісня, казка, анекдот, переказ. До яких літературних родів вони належать? За якими характеристиками? Правильно, це лірика та епос. Література завжди тісно пов'язана з історією. Часто ми дізнаємося про події сивої давнини завдяки фольклорним творам. Які ж події відбувалися на території України в 17-18 століттях? У середині 17 століття виникла Українська козацька держава. Розгорталася соціальна та національно-визвольна боротьба народу проти іноземних поневолювачів за незалежність та державність. Розквіт української культури відбувся в період гетьманування Івана Мазепи та її нищення російським царизмом після ліквідації Запорозької Січі в 1775 році. Український народ здавна ніс у своїх піснях і життєвий досвід, і радість, і біль, і віру в перемогу. Так з'явився особливий жанр – героїчний ліроепос. Героїчний ліроепос – це збірна назва фольклорних творів різних жанрів, у яких відображено волю, завзяття народу в боротьбі проти ворогів, зла, гноблення. У такому ліроепосі прославляється розум, сила, мужність воїнів, богатирів, народних героїв. Особливе місце в цьому епосі займають думи. Справді лицарським духом дихає також новий богатирський епос, який у той час між 1560 і 1648 роками виріс у степах запорозьких. Чудові думи про Самійла Кішку, про бурю на Чорному морі, про втечу трьох братів з Азова, про Марусю Богуславку – це ті безсмертні пам'ятки ще першого етапу в розвитку козацтва, які створені генієм самого народу і які назавжди будуть предметом гордості українського народу, говорив Іван Франко.
Отже, думи – це ліроепічні твори про боротьбу українського народу проти поневолювачів. Їх виконували в супроводі кобзи, бандури чи ліри. Слово «дума» в праслов'янську добу вживали на позначення думки, мислення. Із розвитком мови його значення набуло додаткового відтінку – героїчна пісня. В Україні словом «дума» позначали велику за обсягом пісню переважно героїчного змісту, а ліричні пісні меншого обсягу називали думками. Ці терміни утвердив етнограф Михайло Максимович на початку XIX століття. Які ж ознаки думи? По-перше, це наявність сюжету. По-друге, чергування розповіді з ліричними відступами. Текст думи складається не зі строф, а з окремих частин. Кількість рядків у них різна – від 2 до 12. Дума має особливу композицію. Заспів або заплачка – основна частина, це сюжет думи, і кінцівка або славослов'я. Основні художні засоби – це постійні епітети, ну, наприклад, ясні зорі, тихі води, вороний кінь, тавтологія, думає, гадає, чужа чужина, риторичні звертання, дівко бранко, Марусю Попівно та старослов'янізми, злото, перст. Звичайно, тематика дум відображала ті історичні події, які відбувалися в державі. А саме героїчну боротьбу українського народу проти турецько-татарських загарбників у XIV-XVI століттях, визвольну війну проти польсько-шляхетського поневолення і російської колонізації у XVI-XVII столітті. А також існували соціально-побутові думи, які розкривають народну мораль. Дума – це твір, що виконується в музичному супровіді. Тому думи нерозривно пов'язують із кобзарями. Кобзарство – це унікальне явище не лише української, а й світової культури. Його носії, кобзарі, впродовж століть зберігали духовний генофонд народу, будили в ньому національну свідомість, передавали тисячолітню мудрість, розкривали правду життя, закликали до активності, згуртованості, боротьби зі злом. Їх просвітницька діяльність заборонялася, їх сотнями нищили, прирікали на вимирання. Разом зі знищенням кобзарів нищився і неоціненний духовний спадок України, думи, історичні пісні, звичаї, мова, знання древності та історії.
Кобзарство було не просто музикуванням, а мало одночасно кілька важливих для суспільства функцій. Першою функцією кобзарів було збереження історичної пам'яті. Друга – це так звана парацерковна функція. В історичних піснях, думах завжди є моралізаторський момент, що добре і що погано. Фактично, це функція, яку виконує священик, а поза церквою міг виконувати кобзар. Виховна функція. Часто кобзарі після виконання ще й пояснювали слухачам, що відбулося, що так, що не так. І нарешті психотерапевтична функція розради. Коли сюжет близький слухачу, то, по суті, це певний спосіб через переживання позбутися напруження, страхів чи теми війни, вважає Олександр Савчук, кандидат філософських наук, дослідник кобзарства.
Точна дата виникнення кобзарства невідома. На думку вчених, воно походить ще з давніх часів.
Їх попередниками були музиканти-співці, зображення яких можна побачити на фресках Софії Київської. Найдавніші письмові згадки датуються XVI століттям. Найпоширенішим кобзарство було з XVII століття до початку ХХ-го, що пов'язано, зокрема, з існуванням Запорозької Січі та козацької держави. Виконували думи мандрівні співці – кобзарі, лірники, бандуристи. Кобзарство і лірництво об'єднувалися в кобзарські цехи. Такі об'єднання мали свої правила. У кобзарських цехах діяла освітня програма. Зазвичай майстри передавали знання учням. Лише після опанування науки та певних ритуалів учня зараховували до кобзарів. У період з 1920 по 1930 роки радянська влада переслідувала кобзарів, намагаючись знищити традицію. Як наслідок, багато носіїв цього різновиду мистецтва мусили піти в підпілля. Серед відомих кобзарів можна виділити імена Остапа Вересая, Гната Гончаренка, Михайла Кравченка з Великих Сорочинців, Петра Ткаченка. Відомі імена кобзарів і часів Гайдамаччини – Данило Бандурка, Грицько Кобзар, Прокіп Скряга та інші. Чому, на вашу думку, радянська влада намагалася знищити традицію кобзарства і переслідувала кобзарів?
А зараз ми познайомимося з однією з найвідоміших дум тих часів – думою про Марусю Богуславку. На одному із прибережних пагорбів у самому центрі міста Богуслава височіє пам'ятник Марусі, яка здійснила надзвичайний подвиг, будучи поневоленою турецькими загарбниками у XVII столітті, але залишаючись мудрою і сміливою Богуславкою, вона змогла визволити козаків із неволі. Потім її подвиг оспівали у думах і піснях. Існує легенда, за якою у сім'ї батьків Марусі Богуславки було три доньки. Під час набігів татар і турків сім'я не встигла перебратися підземельними переходами, які і зараз існують, в дитинець, найбільш укріплену частину міста, і тому вони були поневолені. Одна із сестер на невільничому ринку у Кафі, нинішній Феодосії, була перепродана в гарем турецького паші. Маруся стала улюбленою дружиною паші. Він їй настільки довіряв, що вона мала доступ навіть до ключів. В період Рамадану, коли паша поїхав на 3 дні молитися, а охорона не мала права брати до рук зброю, тому була безпечною, Маруся взяла ключі, відчинила двері в'язниці, де впродовж 30 років томились у неволі більше 700 козаків, та вивела їх до Босфору, допомогла посадити на галери і дала їм напутнє слово – боронити рідний край і не забувати про неї, мовляв, як дістанетеся рідної землі, то відвідайте Богуслав, передайте низький уклін батьку й ненці, отчому краю. Притому сама залишилася в землі турецькій, адже тут жили її діти. Відомо більше 25 варіантів думи, записаних з 1850 по 1932 роки. Дума багато разів досліджувалася та широко використовувалася в літературі. Тарас Шевченко передрукував її в своєму букварі. Михайло Старицький на основі цього народного твору написав драму «Маруся Богуславка». Український композитор Анатолій Свєчніков написав балет «Маруся Богуславка». Сюжет цієї думи використовували в своїх творах також Микола Тютюнник, Марія Пригара, Іван Багряний та інші автори. Отже, домашнім завданням буде прослухати думу про Марусю Богуславку в кобзарському виконанні, перейшовши за QR-кодом, та прочитати виразно твір і скласти паспорт до нього.
А зараз я попрошу записати три речі, факти, поняття, явища, які були для вас новими, дві речі, факти, поняття, явища, що видалися цікавими, незвичайними, та один факт, поняття або явище, що ви зможете використати в майбутньому. Дякую за увагу!